Ви представляєте, я не включив камеру і вам тут е, просто устроїв концерт серенади. Ми починаємо наше шоу звернення, і в нас отакий от екібана. Осінь. І осінь — це самий час познайомитися з собою. Подивитися на себе з іншого боку, проаналізувати свої вчинки, по- посмотреть на себе глазами других людей і понять, що дійсно в нас так, а що в нас не так. І сьогодні я вам передаю цю екібану, і ми будемо работать. Давайте будемо отрегулируем свет. Отак темно, отак. Ну, не знаю, может быть, даже и да. О! О, оце воно. Слушайте, по-моєму, це воно. Да. Мне тут недавно предложили сделать красивую картинку в кадре. Я понимаю, конечно, что я не особо все делаю красиво, но, вы знаете, я стараюсь вам донести інформацію, а вже красиво буде у вас там на каналі других блогерів, мільйонників є. У мене двадцять дев'ять підписчиків, що ви від мене хочете? Давайте е, подумайте про цифри, ви вже вмієте це робити не хуже мене. Давайте я вам сделаю отак. Давайте я вам поставлю, виставлю отак. Дивіться, так вам буде нормально? А если отак? Ну, не больше, потому що пам'яті е, не хватає ні у вас, ні в мене на телефоні. Все, це максимум, що я можу вам предложить. Три. Давайте смотрим. Раз, два варіант, чи номер три. Все, вы сделали свой выбор, я надеюсь. И мы начинаем с э, работы над этими, над единицами. Перша позиція. Як бачите самі себе ви? Як ви себе бачите? Суд. Дуже справедливим чоловіком ви себе бачите. Вам кажеться, що е, ви йдете, от все, що ви достигаєте постепенно всього, що ви обов'язково всього достигнете. І е, ви підходите до всіх изменений циклов в вашей жизни дуже раціонально, дуже продумано, дуже систематически. Вот ви запланировали что-то, ви розписали це все на мікроцелі, і ви до цих целей ідете. Но це тільки ваше видение самої себе. То есть, в принципе, вы про себе очень хорошего мнения, я вам хочу сказать.
А, а тепер ми ж давайте аналізувати дальше. В чому ви себе бачите правильно? То есть, исходя из того, що ви себе бачите так, не значить, що це так і є. Ви поняли? Поняли мій месседж? А, в чому ви себе бачите правильно? Ну, в том, що ви компанейский человек, що ви человек, легко идущий на контакти, що ви легко принимаетесь за любу роботу, за як, які-то аван, за які-то авантюри. Ви, в принципі, душа компанії. І паж чаш там говорить про легкость. Ви легкий чоловік, ви не напряжний, ви нікого не напрягаєте. Следовательно, а в чому ви себе бачите неправильно? Башня. Вот якраз в том, що ви структурно і постепенно підходите до своїх всіх циклів, до своїх всіх планів, до всіх своїх проєктів систематически, вот якраз в цьому ви себе бачите і неправильно, потому що башня, потому що башня, вона сриває корони, башня, вона убирає внешній егоїзм, і вона веде чоловіка до, ну, щоб показати йому, в принципі, що не, е, як вам сказати, що не тільки є царственні особи, що є ще і середній, і простий низький клас, який а, буде, ну, який теж живе, який теж працює, благодаря цьому, цим людям ви знаходитесь на вот такому вот положенні. Тут знаєте, що може бути? Тут може бути то, що ви достигаєте каких-то мінімальних успіхів, не прям крупних, а мінімальних успіхів. И вот вопрос ваш может заключаться, а почему я, э, я ж все правильно делаю, я ж все правильно рассчитав, я ж все правильно расчертив. Ну, видимо, неправильно, потому що ви правильно себе бачите только в том, що ви душа компании, ви вмієте отдыхать, ви вмієте веселиться, ви вмієте сходитися з людьми, контактировать, но ви пока що ще... Э, самое главное, вам надо понять, що есть не только ви, есть ще люди, які ниже вас рангом, ниже вас, э, скажем так, на социальной лестнице. І цих людей нельзя не уважать. Цих людей нужно уважать, і цих людей, до цих людей, ну, надо дивитися на них, надо як мінімум отдавать їм должное. То есть, э, не надо там дивитися на дворника на улице, э, сідає в свою машину і думає, це ж дворник, типа, що він там понімає, що він там достиг.
Е, не всім в житті везе, це раз. Е, По-друге, благодаря дворнику ти зараз вийдеш з этого, со свого двора і не наколишся на який-то гвоздь своєю шиною, і не будеш потом тратить время на то, чтобы заменять э, эту колесо. Люди всіх профессий выполняют важную работу. Не надо, не надо никого-то обесценивать. Значит, які качества вам нужно приобрести? Что вам нужно приобрести? Пятерка. Пятерочка жезлов у нас пошла. Качество равной борьбы. Э, качество честной борьбы. Потому что тут же ж у всіх один вот этот жезл, і вони у всі на равных правах. Но опять же, про равенство. Тут надо не ставить себе вище всіх і думати, що ви не лучші в світі, а э, научиться м, честно достигать своих целей. Э, научиться, эм, пройдя. От знаєте, наприклад, е, як би я характеризував цю карту, що необхідно про, про, ну, вам приобрести. Тобто ви проходите, да, там, типу, цього дворника, у- е, зневажаєте його, сідаєте в машину, їдете далі. Що всі люди, независимо від того, дворник це, санітарка, я не знаю, прийомщик стеклотари, що це теж люди, в первую очередь. І що кожен із нас стремится до лучшего. Но не всі побеждают в цій битве. То есть, э, находясь на какой-то определенной ступеньке, чтобы піти выше, вы должны э, своим инструментом вот этим вот владеть мастерски для того, щоб обойти оцих всіх людей, які тут возле вас, і піти дальше. То есть вам надо, вам надо набирать профессионализм, потому что по карте башня э, це придумано есть э, у вас. М, Ви себе слишком переоценюєте. Я сейчас вас не осуждаю ни в коем случае, я просто вам це сообщаю. І е, що нужно вам отбросить? Ш- Що, е, от чого избавиться в своїх е, всіх моментах? Давайте. Ну, дивіться. М, Карта четверка кубков. Все, що вам дають, все, що вам дарять, все, що, все, як з вами пытаются общаться. М, Не отвергайте це. Просто е, пойміть, що жизнь така штука, що сьогодні ви е, на вершині, А завтра ви е, виходите на замену дворнику. Потому приобретайте вот це, вот, вот это вот э, м, умение благодарить за незначительные вещи, умение говорить спасибо за минимальную э, помощь, за мінімальні какие-то подарки, за мінімальну яку-то, за мінімальне внимание до вашей персоны. Ніхто не каже себе обесценивать. Я говорю про то, що на элементарном базовом уровне принимайте все з благодарностью. Як мій кот з благодарностью сейчас принимає то, що йому не нравится сейчас тут со мною сидіть, но він сидить, в нього немає вибору. Да, Сильвер, ти благодарно принимаешь свою участь или пока що нет? Ті, хто вибрав другий варіант. Я вас приветствую. Э, у нас девятка жезлов. Ви думали, що ви компетентні, ви думали, що ви умні, но в итоге получилось, що е, у вас из-за цього почала боліти голова. Тобто ви думали, що вам от в цей вагон, е, в вагон віп-класа, ви туди пригнули, ви побачили, що для того, щоб бути в цьому вагоні, нужно э, соответствовать, і ви э, ну, з вами не сильно хорошо поступили. Потому ви бачите себе як чоловіка, який е, ну, лучше поки яке-то время побуде в сторонке, понаблюдає і буде м, іти в ті історії, які будуть менее, е, які будуть з мінімальним ризиком для вас, з мінімальним, е, знаєте, щоб не вставити свою голову кудись в те, що не треба. Оце ваша, е, ваше восприятие себе. По цій карті, ну, тут людина іще сознательно вибирає путь м, подчиняющегося, путь е, чоловіка, який, ну, не хоче брати на себе ответственность, тому що один раз ви вже це зробили. Так, давайте ж тепер проаналізуємо, в чому ви себе на самом деле бачите правильно. Я беру не перву карту, я сейчас виберу її. Кот, пожалуйста, давай работать. Е, В чому ви себе бачите правильно, так це в тому, що лучше синиця в руках, чим журавель в небі. Ви е, чітко розумієте, що ви маєте якийсь певний рівень доходу, е, певну спеціалізацію, і ви е, ну, примиряєтеся з тим, що ви получаєте це, що ви е, являєтесь е, в своей нише вот таким вот специалистом, вы получили свою долю, вы получили свою зарплату, и в принципе, ну, ни на что больше вы не, и, и не претендуете. Не, вас, конечно, посещают мечты, потому что, бачите, сзади город, сзади город больших возможностей, но ви от цих возможностей пока що сидите до них спиною. Там вони, ви тут, и как бы, ну, лучше я буду иметь то, що имею, нежели я піду куда-то, в яку-то неизвестность и даже останусь без цього, що у мене є сейчас. От тут ви молодцы. От тут ви бачите себе правильно, потому що вот с такой психологической прошивкой э, може бути только така історія. То есть, э, якщо ви дуже чоловік такий опасливий, чоловік такий, який готов перестрахуватися лучше, э, отойти від якоїсь ответственности, то вот ця історія, ви себе адекватно восприймаєте. Вот я не скажу, що тут щось погано, <clears throat> потому що всі привикли говорити, що таро либо це погано, либо це хорошо. Це так, як буде хорошо для вас, имея ваш психологический набор э, качеств. Вот що я вам хочу сказати. Идем дальше. В чому ви бачите себе неправильно? Які моменти ви, які моменти ілюзорні в вашем, вашей оценке себе? Императрица. Сейчас будут все рассказывать, что я не смогу забеременеть, то, что я, не, я бачу себе неправильно. Нет. Ребята, вы э, всегда пытаетесь, э, знаєте, от нічого не делая, піти в якусь історію з умноженням капітала, з відкладанням грошей. Тут э, у вас не совсем воно може получиться, имея вот такий вот э, набор, як у вас. Вы, может быть, и сможете откладывать какую-то сумму, вы, может быть, и сможете приобретать комфортні вещи для себе, но э, не прям в таких масштабах, в яких ви хочете. То есть тут ви больше мечтаєте, ви больше уходите, та, ну вот когда-нибудь все буде хорошо. Надо для того, щоб тут императрица раскрылась в полном и своей, э, в, своей, в своих качествах. Императрица — це ж карта изобилия, це ж карта, э, ну, императрица всегда, це вічно беременна карта, вона всегда э, производить что-то на свет, вона всегда приумножає. Для того, щоб приумножать, Вам нельзя стоять осторонь. Вам нужно брать на себе яку-то ответственность. Я не говорю сейчас про то, що це надо сделать обязательно. Просто в плані э, імператриці, в плані того, що я скоплю собі п'ятдесят три тисячі євро, тут ви трошки хибно думаєте про себе. Может быть, ви колись і скопите їх, может быть, все і поміняється, може, ви подивитесь на світ іншими очима. Проте зараз поки що так. Е, які якості вам потрібно набути, які якості вам потрібно приобрести, щоб стать просто всемогущим? Королева Пентаклей. Королева Пентаклей — це, опять же, ну, трошечки е, перегукується в мені із імператрицею ця карта, но імператриця, вона більш така глобальна. Королева Пентаклей. Жінка з грошима. Жінка з власною е, оселею. Жінка з власним бізнесом. І м, качества, які вам нужно на- приобрести, це качество лідера, качество е, сильного, впевненої, сильної, впевненої в собі людини. От більше впевненості вам би не завадило. А ми розглянемо ще один пункт, що ж вам потрібно е, викинути зі свого життя. Туз кубків. Перестаньте боятися. Перестаньте е, сприймати будь-яку, будь-який шанс в вашому житті як загрозу. Е, це величезна психологічна робота над собою. Ніхто не каже, що е, завтра потрібно все викинути, переглянути свою е, психологічну прошивку і е, приймати першу, першу е, попавшуся пропозицію, яка вам підвернеться. Необхідно е, стати е, трішечки більш відповідальнішим за своє життя. Зараз в вашому житті все відбувається е, так, як, е, ну, як ви самі того, як ви самі можете. Тобто ось це небажання брати відповідальність за е, речі, які відбуваються у вас, ось це краще е, синиця в руках, ніж журавель в небі, це зараз про вас. Якщо е, ви Е, різко будете скакати з одного в інше без етапу переходу, то, на жаль, що ви можете втратити навіть те, що маєте. Не потрібно це робити зараз, тут же брати гільйотину і рубати те, що є. У все у вас добре. Просто якщо ви хочете історію більшого заробітку, більшої матеріальної стабільності, вам необхідно навчитися, я підкреслюю, навчитися брати в своїм, в своєму житті відповідальність за, за події, які відбуваються. Варіант номер два був таким. Е, і ми переходимо до трійок. Так, варіант номер три. Як ви себе бачите? Ієрофант. Ви- Ох, ох, карти, по- як полетіли карти. Утром прилетели чайки, съели все твои ресницы. Пісня про... Пісня про неякісне нар- нарощування вій. Я кидала в них камнями отвратительные птицы. Так, Ієрофант. Ви е, сприймаєте себе як дуже духовну людину, як людину, яка може е, когось чомусь навчити, е, як, е, ну, як духовного лідера. Якщо ви е, десь в якійсь компанії, ви можете е, м, про навіть інших іти в- уходить в просветительство. Почему иерофант? Э, Потому что, ну, вот так вас воспринимают. Все идут до вас со своими проблемами, за советом. Поможи, позичь денег, да, расскажи, вот чего-то вот так, вот, а может вот так вот. И в принципе, когда вам, возможно, самым нужна помощь, чтобы вас просто элементарно послушали, ну, всі ж уже ви, всі ж уже вам виссались в уши, всі ж уже вам розказали своє гамно, і ви, пот- а ви, а вам потім що з цим делать? А як воно у вас буде потім бурлить, переварюватися, як ви від цього будете ізбавлятися? Це, ну, типа, дуже... Ви ніколи від цього не ізбавляєтесь по карті звізда. Воно просто становиться меншою концентрацією у вас. Значить, в чому ви себе бачите правильно? Е, В тому, що ви <laughs> дуже харизматична людина. І ваша харизма, вона допомагає людям повірити в, в те, що ви їм говорите і що ви їм намагаєтесь донести. Саме тому два старших аркани, Ієрофант і Маг, вони трішечки перегукуються між собою. Що вам необхідно набути? Які якості вам треба приобрести? І тут Іде четверочка у нас. Жезл, э, господи, мечей. Вам э, необходимо э, трошечки э, научиться бывать собой, научиться отдыхать, научиться расслабляться, більше приділяти уваги своєму здоров'ю, своєму дозвіллю, вмінню відпочивати. Ви зовсім не вмієте відпочивати, вот эта вот мясорубка вокруг, кружить, крутіння, на- кру- ви просто крутитесь на одній нозі. Вам надо остановиться, slow, go slow. Пожалуйста, научиться отдыхать, иначе отдыхать научит вас. Ну, знаєте, це про те, що організм все-таки не желізний, і час від часу він дає збої, якщо происходит вот это вот вентилятор, блендер, блендер, оці ножи. Надо останавливаться, виходить в паузу, і цього вам реально не хватає. Дальше. Що надо отбросить вам? Що надо вам винести в мусорний контейнер і більше ні до- ніколи не возвращаться до цього? По дев'ятки мечей тут е, дуже много переживань, дуже много яких-то вот штук, які тебе вибивають із равновесия, які не хотять, е, щоб ти був спокійним. Потому і ієрофант, потому і вам, вам розказують всі свої проблеми, ви хочете в них вникати, ви хочете їм допомагати людям, ви хочете все. Но потом э, вы насколько проникаетесь вот этими вот всіма историями другими, що вам потом це самим не дає жизни. Потому и как бы карты говорят, да, научиться отдыхать, отгружаться, э, научиться от э, перераспределять цю енергію живої і мертвої води. То есть мы сначала вичерпуємо всю мертву, потом туда заливаем живу, очищаем источник. Девятка мечей. Карта депрессии, карта ночных кошмаров, карта каких-то странных э, мыслей. Вот это вот вам реально надо отбросить. І це колосальна робота над собою. Подумайте над цим, м, почему вот вы такий человек? Почему вот вы готовы идти сразу и всім помогать, а вам не готов помогать ніхто? Тройки. Вот такий от у нас з вами план действий. Е, мої любі підписники, ті, хто ще не підписався, будь ласка, наж- натискай, якщо ви по- переглянули це відео, якщо ви взяли для- звідси собі цікаву якусь корисну інформацію, Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, залишайте коментарі, тому що це мене е, спонукає і дає мені стимул знімати нові відео. Я е, дуже люблю те, чим я займаюся, я дуже люблю таро. Я дуже люблю працювати з людьми, і мені е, подобається, коли я отримую ще якийсь фідбек. Тому, будь ласка, коментар, підписка, лайк, все з вас, і ми з вами обов'язково побачимося на сторінках соцмереж. Всіх люблю, всіх ціную. Пока-пока!